Дякуємо вам за те, що оберігаєте нашу рідну Україну.
Бажаємо вам міцного здоров'я і швидкого повернення додому з перемогою.
Наші захисники, ми пишаємося вами і підтримуємо вас.
Дякуємо за можливість навчатися, працювати, мріяти і творити. Ми молимося за вас і віримо у вас.
Нехай святий Миколай принесе вам тепло і радість у ці святкові дні.
Дорогі воїни, у День Святого Миколая прийміть наші щирі слова вдячності і привітання з Днем Збройних сил України від учнів Головинського училища. Нехай ваша відвага і самопожертва будуть нагороджені миром і злагодою в нашій країні. Святий Миколай оберігає вас від лиха, а Божа ласка завжди буде з вами. Вічна пам'ять та шана загиблих у боях за Україну.
Дорогі захисники, нехай ваші серця зігріються любов'ю і додадуть вам сил та наснаги.
З Днем Святого Миколая! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!